Всім привітики, мої любі! І сьогодні буде розпаковка того, що я купила у продуктовій хатці місцевій, якраз біля нашого будиночку у місті Суми. Ну і перш за все хочу показати насіння, яке я купую якраз таки у продуктовій хатці. Лакомка. Воно також продавалося і у АТБ. І ось ця лакомка коштує, зараз скажу вам скільки. Ця лакомка насіння соняшника 200 грам 43,10. Також я дівчат попрохала майонез. Майонез, у них ось ця марочка, марочка Жирнов. Сімейний. Бачите, буду готувати салат. І ось цей майонезик Жирнов коштує, зараз вам скажу скільки. Цей майонез сімейний 550 грам коштує 39,70. Буду готувати туди, зараз покажу, що. Ще буду класти балик малютка. Ось дивіться, який балик малютка, хоча він виглядає не як малютка, але цей балик коштує 0,6 на 135 гривень. А так він коштує по 169,90. Так, ось такий балик. Щось Маші не дуже воно все подобається, і вона відвернулася. Зараз, напевно, втече. Але, ну, це ж таке діло. Для неї нічого не купила. У неї є сухий харч, сухий корм. А сьогодні вона начудила, Маша, я розкажу, можеш не відвертатися. Такого наробила. Наплювала якраз на нашу кровать, на наш диван з чоловіком. Ну, що ж поробиш? Щось не срослось у Машуні. Купила ось таку кукурузу. Продовжуємо з Машунею. Ось така кукурузка бабусина. І коштувала вона 41,30. Тут 340 грам написано. Ну, якраз таки в той же ж салат.
Тепер, що я купила? Дивіться, який зефірка. 6 штучок зефірки. Маша, зефірка, ні? Чи будеш зефірку? Ну, нам подобається. Я взяла 6 штучок, по 2 штучки кожному з нашої сім'ї. І ця зефірка у нас біло-рожевий 39,74 вийшов. 6 штучок. Ну, що ще взяла? Взяла ось такий 2,5 жирності. Це у нас кефір. І ось цей кефір, кефірчик «Волошкове поле» 2,5, коштував 22,40. Ну, це я взяла, щоб готувати млинці. Так, Маша пішла по харчам. Тепер, що я ще взяла? Сир твердий 71,61. Ну, бачите, їй все не подобається. Піпець. Ну, продовжимо далі. Продовжимо далі. І тут у нас небагато позицій залишилося, а саме дві. Це ось, дивіться, от така величезна колбаса. Ковбаса салямі посольська, Крупельницький, ковбаса напівкопчена першого сорту. Це у нас іде виробник зараз скажу. Кам'янець-Подільський, Хмельницька область. О, я там була. Краса, звичайно, неймовірна в Кам'янці-Подільському. І ця ковбаса посольська. Написано триуг. Це, виходить, вони написали з помилкою, чи не переправлено трикутники. Тріуг, ну, треугольник. І ця ковбаса посольська у нас коштувала по 190,40 і оця ось на 129,47 вийшла. Ось так. Далі. І залишився мій улюблений, мій, ну, я не знаю, найкращий, найкращий, я його обожнюю. Ну, прям просто у захваті і беру постійно. Це у нас сальтісон дніпровський з язиком. І вийшло мені він сальтісон по 169,90. І саме 0,6 кілограма, тобто 600 грам, вийшло на 101,94. Ну, ось так, мої любі. Це чек, який йде на 602 гривні, 602,66. Чек. Ну і, як завжди, це у них добра традиція, так скажем. Другий чек — це у нас іде на Волошкове поле, на кефір. А чому так, розказувала мені дівчинка одна знайома, що вони повинні відокремлювати, що карткою сплачено, а що сплачено налічкою. Якщо це не відокремлюється, не сходиться каса. Тому ось так, буде два чека, і вони, ну, як сказати, перестраховуються для цього, це, щоб, ну, різницю перекрити. Ну, це так розказувала. Мабуть, це і є в цьому доля правди. Ну, ось так, мої любі. Ось таке було моя така покупочка. І я задоволена дуже нею. Ціни, звичайно, космічні, але їсти треба, купувати треба і балувати себе те, що хочеться, теж треба. Хоча б у їжі. Ладно, не в барахлі, а в їжі обов'язково. Цілую, люблю. Ми разом з Машею до нових зустрічей прощаємося з вами. Дивіться нас, підписуйтесь. Цьом-цьом, па-па.